Продукт SalesUp Multichannel Notifications for Creatio – це найкраще рішення для підвищення продуктивності вашого бізнесу та оптимізації робочого процесу. Цей потужний інструмент дає можливість відправляти сповіщення про будь-які події в системі різними каналами зв'язку. Уявіть собі світ, де ви ніколи не пропускаєте дедлайни та першими дізнаєтесь про всі події, про які забажаєте. З Multichannel Notifications це може стати реальністю. Давайте зануримось в ключові особливості, які виділяють продукт серед інших. Найголовніше – це варіативність кейсів. Клієнт змінив статус звернення на порталі самообслуговування, і ви через секунду знаєте про це зі свого месенджеру. Хтось створив з вами зустріч, і ваш мобільний додаток вже сигналізує про це за допомогою пуш-повідомлення. Через 2 дні планова дата виконання замовлення, автоматична активність, щоб перевірити його, вже є у вашому календарі. Події об'єктів, події сторінок, агрегуючі повідомлення по таймеру, планові дати. І це лише малесенька частина прикладів, як можна використовувати даний функціонал. По-друге, простота налаштування. Будь-яку конфігурацію можна налаштувати за лічені хвилини. Створити нове правило, налаштувати канали, змінити фільтрацію, вказати список отримувачів та все інше можна в окремому зручному мастері, який не потребує особливих навичок чи інструкцій. Ну і звісно ж, все це робиться з використанням тільки no-code технологій без заручення розробників до даного процесу. Не менш важливою особливістю є мультиканальність. Продукт дає можливість налаштовувати сповіщення не тільки листами, а і багатьма різними каналами зв'язку, зокрема WhatsApp, SMS, Push, Telegram, Facebook, Instagram, Viber та багато-багато інших. І це дає можливість виходити за межі системи, адже тепер доступні сповіщення не тільки користувачам та співробітникам компанії, а й є взаємодія з клієнтами. Наприклад, клієнт оформив замовлення на сайті і йому відправилось SMS з підтвердженням, або ж інформація з кнопкою переходу на сторінку оплати у месенджер. Це відкриває безліч можливостей комунікацій з командою та клієнтами. Завдяки багатоканальним сповіщенням такі ж компанії, як ваша, уже змінили свій робочий процес, підвищили ефективність і досягли чудових результатів. Вам час приєднатись до них. Готові вивести свою продуктивність на новий рівень? Відвідайте наш веб-сайт або зв'яжіться з нашою командою, щоб дізнатись більше про продукт SalesUp Multichannel Notifications for Creatio.